Вітаю, друзі! Сьогодні Укргазбанк реалізував ось таку монету, яка присвячена надання Україні статусу кандидата на вступ до Євросоюзу. Отримання такого статусу – один із важливих результатів нашого багаторічного євроінтеграційного шляху. Саміт Європейської ради, який відбувся 23 червня 2022 року, став історичним, а позитивне рішення лідерів Європейського Союзу свідчить про солідарність з Україною у цей складний для нашої країни час. Значить, Національний банк України випустив монету 31 жовтня 2022 року номіналом 5 гривень з нейзильберу, масою 16,54 грама, діаметр монети має 35 мм, тиражем 75 тисяч примірників, 50 тисяч до 75 тисяч примірників, 50 тисяч з яких в сувенірній упаковці, ось в таких блістерах, та 25 тисяч просто в капсулі. Ось так, друзі, виглядає блістер, напис Національний банк України англійською та українською мовами. Назва монети «Надання статусу країни-кандидата на членство в ЄС». Ось таке зображення мозаїки, що символізує різноманітність народів Європи. І на зворотній стороні теж назва монети, опис невеличкий, технічні характеристики монети. Якість карбування, до речі, я не сказав, спеціальний Uncirculated, в якої виконуються всі пам'ятні монети України останнім часом. Та ж інформація наведена англійською мовою. Художник Таран та брати Харуки. Ось так. Так. Тепер, друзі, давайте розглянемо монету ближче, без блістера. Так, блістер вбираємо в сторону, мабуть, да? Чи так, хай лежить на фоні. Так. І вона у нас тут відчиняється. Так. Ось така монетка. Так, зараз візьмемо добрий ракурс такий, щоб був. О. Ось наче так гарно виглядає. Так, і поїхали. Значить, на аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено <clears throat> стилізоване зображення європейського континенту, ліворуч від якого декоративний орнамент у вигляді мозаїчного декору, що символізує різноманіття народів, культур, свободу вибору власної долі, відсутність формальних кордонів.
На європейському континенті виділено контури України, яка ніби пазл доповнює цілісність Європи та повертається додому, де завжди опосередковано була присутня, починаючи з династичних зв'язків Київської держави. Праворуч малий Державний Герб України та напис «Україна» півколом. Номінал 5 та графічний символ гривні. Рік карбування монет 2022 та напис «Повернення додому» унизу. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України знаходиться під картою України. Ось такий, друзі, аверс монети. Гурт рубчатий. Переходимо до реверсу монети. Зараз я обережно її перекину. Так. Зараз піймаємо фокус. Наче є фокус. Так, друзі, значить. О, ось так. На реверсі монети на тлі стилізованих тризубів розміщено карту України, оздоблену стилізованим національним орнаментом вишивки, обрамлену 20 зірками, що символізують народи Європи в єдності. По колу напис «Надання статусу країни-кандидата на членство в ЄС». Ось така, друзі, монетка. Остання, яка вийшла. Бачите, зображення карти України, наче як 3D. Наче вона як випукла. Так зроблено. А на срібній монеті, окрім орнаменту, ще якщо дивитись, здається, під отаким углом, то на карті України ще області виділяються. Так зроблено. А тут у нас тільки орнамент. Тож, друзі, бажаю всім, хто хоче мати таку монету в колекції, отримати її за ціною Національного банку України. Останнім часом Нацбанк підняв вартість монет, що не дуже радує нумізматів. Ну, що зробиш? Приходиться платити, скільки скаже цей Нацбанк. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей в ефірі і гарного всім колекціонування.